Для чого ти це робиш?
Це розкачка імунітету, коли ми даємо тілу дискомфорт, а потім природнім чином даємо йому відновитися. Ми запускаємо усі механізми природнього відновлення від стресу. Поступово стрес наростає, відновлення покращується. Це дуже круто укріплює імунітет. І людина з таким здоров'ям непереможна до різноманітних хвороб, не тільки на фізичному рівні, а також на ментальному. Мислення тверезіше стає, приймати рішення складні, а їх в нас багато по життю, стає легше. Ух, чи раджу я починати робити це з тридцять першого грудня, як я зараз це роблю? Ні, я починав з вересня і рекомендую кожному починати з самого початку осені. Можна навіть з кінця літа, водичка десять-дванадцять градусів для початку добре. От. Це, типу, знаєте, як такий дитячий режим в міжсезонні. Звісно, якщо є можливість робити холоднішу воду, можна холоднішу, але поступово. Можеш почати через день, потім кожного дня. А взагалі краще це робити реально кожного дня, за виключенням деяких днів, коли ну, от просто не йде і реально сильно не хочеться. От. І робити це навіть влітку, якщо є можливість створювати десять-дванадцять градусів водичку, це прям добре, не обов'язково прям літ. Я це роблю зараз в такій формі, іноді це занурення в бочку, ще різноманітні форми. Зараз мені підходить так, і я йду зігріватися природнім чином, просто обтираюся, легенький, легенький одяг, температура повітря в кімнаті двадцять градусів і все, ніяких там зігрівань, там укутувань, нічого. Природнім чином, природнім чином, це природньо, прекрасно. Візьми, будь ласка, дощечки і ми йдемо. Ух.
Шалений хлоп.